Вітаю вас, дорогі мої брати, сестри, світлим іменем Господа Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Хочу попросити, щоб відкрити Луки, 11 глава, 13 вірш. Давайте прочитаємо цей вірш. Отож, коли ви, бувши злі, <clears throat> потрапите добрі діла, добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Небесний Отець подасть Духа Святого всім тим, хто проситиме у Нього. Тема, яку сьогодні хочу вам представити, що нам з вами потрібен Святий Дух. І будемо з вами спостерігати, як в часи Первоапостольської церкви Дух Святий зливався на учнів Ісуса. І ми з вами бачимо, що завжди Божий народ, він потребує керівництва Святого Духа. Для того, щоб зберегти правдиве знання про Бога серед своїх та для того, щоб поширювати звістку серед багатомільйонного населення землі. І ми з вами знаємо, що особлива потреба в Святому Духові виникла ще у апостолів, коли Ісус Христос, розлучаючись з ними, дав їм велике доручення. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповів, і ось я з вами по всі дні аж до кінця віку, говорить Ісус Христос. Якщо ми з вами беремо, порівнюємо ті часи, то ми з вами розуміємо, що можливості у учнів для виконання великого доручення Господа, вони були неможливими в тих умовах. Тому що у апостолів не було ні фінансів, ні засобів інформації, які ми сьогодні з вами маємо. Те, що стосується безпосередньо духовної літератури, яку в нас зараз є, раніше апостоли мали, але вони мали це в обмеженій кількості. І ті сувої, які були, вони переписувалися від руки, і вони були в обмеженій кількості. Засобами пересування на той час були коні, вірблюди, віслюки і вітрильні кораблі.
Але для того, щоб виконати євангельське доручення, у апостолів були не тільки їхні руки і ноги, але також у них було їхнє палке сердечне бажання виконати Господнє доручення. В них було багато спотикань чи як препятствій. Їм протистояло юдейське духовенство, яке на той час вже відступило від істини, і які розіп'яли Ісуса. Це ми бачимо з вами в Дії святих апостолів, 5 глава, 17-18 вірш. Також їм протистояло фанатичне язичество, яке на той час вважало безумством проповідь розп'ятого Бога. Це записано 1 Коринтянам, 1 глава, 23 вірш. А також їм протистояло постійні переслідування з боку римської влади. Ми читаємо з вами Дії святих апостолів, 16 глава, 20 і 21 вірш. Але ми з вами бачимо на сьогоднішній день, що апостоли, вони мали успіх. Вони мали успіх, тому що блага вістка, вона на той момент вона з великим масштабом і з великим успіхом почала поширюватися по всій землі. Який же то є секрет успіху проповідування Євангелія в першому столітті християнської ери? Апостольська церква проголосила Ісуса Христа і Його вчення від берегів Атлантичного океану на заході до берегів Індійського океану на сході, від африканських джунглів і пустель на півдні до дніпровських порогів на півночі. По суті, це вся величезна територія Римської імперії і її околиці, і навіть за її межами була євангелізована. Отже, секрет успіху проголошення Євангелія Першою апостольською церквою полягав у словах Ісуса Христа, які записані в Дії 1 глава, 8 вірш. «І приймете ви силу, коли Дух Святий зійде на вас, і будете свідками мені в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарі і аж до кінців землі». Подивимося з вами, як апостоли готувалися до хрещення Святим Духом, пам'ятаючи Христову обіцянку. Ключ до успіху учнів у проповіданні Євангелія полягав насамперед у їхньому послуху повеління Христа. Нещодавно ми з вами проходили на уроках суботньої школи, да? Саме цей уривочок, коли яке завдання основне було у апостолів Вони проявили свій послух. Да? Тобто він їм говорить, Дії 1 глава, 4-5 вірш. «Не відходьте від Єрусалиму, але чекайте обітниці Отця. За кілька днів ви будете хрещені Святим Духом». І ми пам'ятаємо з вами, що стоячи разом всі, коли вони знаходилися у тій кімнаті, вони згадували обіцяння Спасителя, який говорив, що Дух Святий перебуватиме з вами і буде у вас. Що Дух Святий навчить вас усякої правди. І що без мене ви нічого не можете робити, говорив Ісус Христос. І пам'ятаючи про ці обітниці та усвідомлюючи велику потребу у Святому Дусі, вони не чекали, склавши руки, а вони зібралися всі разом, однодушно в молитві, в благанні. І у відповідь на ці палкі молитви їхня потреба була задоволена. І у тій самій кімнаті, у тій самій світлиці, вони, як ми з вами читаємо далі, вони сповнилися Святим Духом. І пам'ятаєте, який саме Дух Святий проявив свою особливість, да? Вони почали говорити іншими мовами. Який був результат сходження Святого Духа на апостола? Ми бачимо з вами, що якби Святий Дух не вчинив би на апостолів те, що він зійшов, то вони би не змогли би досягнути того, що вони досягнули навіть на протязі багатьох років. Тому що ми з вами знаємо, що вони проголошували добру Божу вістку Воскреслого Спасителя Ісуса Христа мовами тих людей, які знаходилися там на той момент, на свято П'ятидесятниці. Ми можемо з вами ще раз згадати, тому що, як кажуть, повторення мать учення, да? І давайте ми прочитаємо, які саме це були народи у віршах Дії святих апостолів, 2 глава, 9, з 9 по 11 вірш. Які ж саме були там народи, наречія, які тоді на той час прибули до Єрусалиму. Давайте відкриємо і прочитаємо. Парфяни, мідяни, еламіти, мешканці Месопотамії, Юдеї, Каппадокії, Понту та Азії, Фрігії, Памфілії, Єгипту, Лівійських земель, край Кірени, захожі римляни, юдеї, нововірці, критяни, араби.
Дивіться, яка велика географія була присутня на той момент. І ми з вами розуміємо, що Господь неспроста так саме на той момент дав духа мов, да? Що завдяки тому випадку святе Євангелія було розповсюджене в різному напрямку. Вони дивувалися, люди, вони не могли зрозуміти. Люди, які прибули до Єрусалима і розмовляли всіма цими мовами, вони були вражені, що апостоли досконало розмовляли діалектами, якими розмовляли вони. Чи ж це не всі галилеяни? Як ми кожен чуємо свій діалект, на якому народилися? Запитували вони. Представники всіх цих народів з різних країн Римської імперії ясно і зрозуміло чули про великі діла Божі рідною мовою. Таким чином, Господь відповідав на молитви і благання своїх послідовників, задовольняючи їхню потребу у Святому Дусі. В результаті ті, хто добровільно прийняв Його Слово, хрестилися, і того дня, ми з вами читаємо, додалося близько 2, близько 3 тисяч душ. І таке питання, чи ми з вами маємо цю потребу в Святому Дусі сьогодні? Сьогодні, в цей час, коли ми напередодні приходу Господа Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа, тоді, коли Він має прийти в другий раз на цю землю, ми бачимо, що все, що відбувається нас навколо, говорить, що Господь неодмінно прийде. Тому що всі пророцтва, всі Його слова, вони здійснюються дуже точно. Свідчення Духа пророцтва про потребу Святого Духа в книгі проповіді Євангелія. Матвія 24, 14. «І проповідана буде Євангелія Царства по цілому світі на свідоцтво народам усім. І тоді прийде кінець». Давайте подивимося, що говорить Єлена Вайт з приводу цього. Вона пише в книжці «Діяння апостолів», сторінка 56. «Злиття Духа за днів апостолів було початком раннього або першого дощу. І плоди того злиття були славними. До кінця часів Дух повинен бути з істинною церквою, говорить вісниця. Але в кінці земних жнив обіцяний особливий прояв духовної благодаті, який підготує церкву до пришестя Сина Людського, це злиття буде подібне до пізнього дощу. Саме за цю силу християни повинні молитися Господу у час потреби.
І у відповідь Господь чинить блискавкою і дасть вам дощ рясний. Він дасть тобі дощу, дощ ранній і пізній, говорить Слово Боже. І сьогодні ми з вами, як християни 21 століття, ми маємо ще більшу потребу у Святому Дусі, тому що ми живемо на порозі, як я казав раніше, та й ми, в принципі, всі це знаємо з вами, на порозі другого пришестя Ісуса Христа на хмарах небесних. І ось що ми з вами читаємо в тій же самій книгі, де Єлена Вайт говорить: чому ми не бажаємо, щоб Святий Дух дав нам силу? Чому ми не говоримо і не молимось, і не проповідуємо про Нього? Господь дає свого Святого Духа слугам своїм охочіше, ніж батьки дають добро своїм власним дітям. Кожен служитель повинен молитися Богу за щоденне хрещення Святим Духом. Сторінка 50. І ми з вами повинні наслідувати пророків і апостолів. І так як вони потребували керівництва Святого Духа, бо все, що ми з вами маємо сьогодні, те, що ми з вами читаємо Святе Слово, вони були написані під натхненням Святого Духа. І вони були написані для нашого з вами навчання. У молитві, яка записана в Псалмі 142, Псалом 10 вірш, Давид, цар Ізраїлевий і псалмоспівець просить, щоб благий Дух Божий привів його до правди. Дух Святий відкрив Давиду, що земля праведності успадкується лагідними, і вони будуть насолоджуватися великим миром. Псалом 50, 13 вірш, Давид щиро благав: «Не відкидай мене від лиця Твого і не забирай від мене Духа Твого Святого». У нагірній проповіді серед заповіді блаженств Христос назвав лагідних блаженними, лагідними тих, хто лагідний, да? Тому що вони успадкують землю. Апостол Петро, він також, як і всі, хто вірив в Ісуса Христа, він чекав нової землі і нового неба, в якій живе праведність. Апостол Петро, який сам пройшов шлях покаяння, він закликав до покаяння тих, хто слухав його проповідь про злиття Святого Духа.
Ми читаємо з вами Дії святих апостолів, 2 глава, 38 вірш, говорить Петро: «І сказав їм, покайтеся, і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів, і ви приймете дар Святого Духа». Ми з вами бачимо, що Святий Дух, Він здійснює відродження в нас згори. Наша потреба у Святому Дусі полягає в тому, щоб Святий Дух навчав нам праведності нас, навчав нас виконувати волю Божу і вів нас дорогою покаяння, і вів нас у землю праведності, обдаровуючи нас лагідністю, бо, як написано, лагідність є складовою плоду Святого Духа. Читаємо з вами в Галатам 5 глава, 23 вірш. Лагідність, здержливість, закону нема на таких. Але для того, щоб стати лагідними, ми повинні дозволити Святому Духові зробити нашу гріховну природу храмом Божим, в якому буде перебувати Святий Дух. І куди Небесний Отець увійде разом з Ісусом Христом і створить у ньому небесну оселю. І тоді наше серце стане частинкою неба на землі. Але для того, щоб таке перетворення відбулося в кожному з нас, Господь має намір здійснити пересадку серця. Тому що наше кам'яне серце, яке не підкоряється Божому закону, постановам, воно буде замінене серцем із плоті, яке буде підпорядковано впливу Святого Духа. І тоді ми з вами повинні будемо, або з великим бажанням будемо виконувати Божу волю. І маючи намір здійснити таке перетворення в нас, Господь покликав нас народитися знову. І беручи до уваги нашу свободу вибора, яку Господь нам дарував від самого початку, Господь пропонує нам, Він нам радить, нас просить. Приповістей 23 глава, 26 вірш. «Сину мій, дочка, віддай мені своє серце, і нехай твої очі стежать за дорогами моїми». Наше серце, воно належить Христу по праву творіння.
Він створив його ще в утробі матері. Це ми читаємо з вами Псалом 138, 15-16 вірш. Наші серця належать Христу по праву викуплення. Він викупив нас своєю кров'ю на хресті. Наш Господь, Він хоче, щоб ми завжди були Його народом. Він завжди буде нашим Богом. Слід зазначити, що бажання Бога, воно як головна думка через усе Святе Письмо від книги Буття до книги Об'явлення проходить, що Господь хоче бути нашим Богом. Коли ми просимо Духа Божого вести нас у землю праведності, ми слухняно йдемо дорогою Божих заповідей. І то Дух Святий переконує нас, що ми є дітьми Божими, і дає нам силу, мудрість завжди ходити гідно цього повеління, гідно цього покликання. І ще розглянемо з вами повчальний урок, який Ісус Христос виклав в одній з притч. Ця притча нам всім знайома, це притча про 10 дів. І одного разу, коли учні Ісуса запитували, яка ознака твого пришестя і кінця світу? Христос розповідає їм притчу про те, що напередодні свого пришестя буде дві групи людей. Тоді Царство Небесне буде подібне 10 дівам, що взяли світильники свої і вийшли назустріч нареченому. З них 5 мудрі і 5 нерозумні. Ця притча, вона підкреслює особливу роль Святого Духа в підготовці Божого народу до другого пришестя. 10 дів, які чекали на нареченого, це ті, що мають світильники в руках, тобто мають Слово Боже. Світильники містили олію, яка є символом Святого Духа. І їхні світильники горіли. Звідси випливає, що всі діви, вони представляють дві групи віруючих, які складають церкву Божу, Бога останнього часу, яка чекає на прихід свого Господа, членами якої є ми всі з вами. 10 дів, вони були членами однієї церкви. Кожної суботи вони слухали проповідь зі Слова Божого. Можливо, вони всі були учнями одного класу суботньої школи.
Вони знали всі ознаки пришестя Христа. Вони чекали Його пришестя і знали, як до нього підготуватися. І видимої різниці між дівами не було. Але подальша криза виявила різницю між дівами. Мудрі мали запас оливи, а нерозумні не мали. І ось що пише вісниця Господня в книзі «Наочні уроки Христа» про мудрих і нерозумних. У притчі всі 10 дів вийшли на зустріч нареченому. У всіх були лампи і масляні посудини. Деякий час різниці між ними не було. Так само і з церквою, яка живе перед другим пришестям Христа. Всі знають Святе Письмо, всі почули звістку про швидкий прихід Христа і з довірою чекають Його явлення. Але як у притчі, так і зараз час очікування настав. Віра випробовується. І коли почується крик, ось іде наречений, вийдіть йому назустріч, багато хто буде не готовий. Оливи в їхніх посудинах біля каганців немає. Вони позбавлені Святого Духа, а без сили Святого Духа, знання Його Слова, автор пише марне. Теорія істини, яка не підтримується Святим Духом, не може оживити душу або освятити серце. Ми знайомі з біблійними заповідями, обіцянками, але якщо Дух Божий не вселяє правду в серце, характер не зміниться. Без просвітлення Духа люди не можуть відрізнити правду від брехні. І в цьому вони швидко можуть потрапити під вмілі, під вплив сатани. Категорія, представлена нерозумними дівами, є ліцемірами. Вони мали повагу до істини, потяг до тих, хто вірив в неї, захищав її, але самі не підкорялися діям Святого Духа. Коли нерозумні діви побачили, що їхні світильники гаснуть, вони почали просити мудрих дати їм оливу. Але, як ми з вами вже знаємо, що жодна людина не може вірити за іншого. І жодна людина не може передати свій особистий досвід спілкування, досвід зустрічі з Богом, досвіди особисті з Богом передати комусь.
І ми бачимо в цій притчі, що для них це вже був втрачений час і втрачені можливості. Тому що, як ми з вами знаємо, в кінці Ісус Христос сказав: «Я не знаю тебе». Через апостола Павла Святий Дух промовляє до всіх нас сьогодні. 2 Коринтянам, 6 глава, 1, 2 вірш. А ми, як співробітники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали надарма. Бо каже, приємного часу почув я тебе, і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. З усіх сумних, сумних слів, які коли-небудь були сказані або написані, будуть слова, які багато християни казали: «А я міг би бути там», побачивши свою сумну долю і побачивши радість спасенних, яку вони втратили. Головне вчення притчі про мудрих і нерозумних дів міститься в словах Ісуса Христа. Отож, пильнуйте, бо не знаєте ні години, ні дня, коли прийде Син людський. Криза настане раптово, найтоншим і непомітним чином. Так само, як раптово прийшла до нас криза пандемії, правда? Ніхто навіть і не думав, що вона могла настільки охопити всю землю. Так само, як зараз непомітно, швидко вже нас окутала 2 роки війна. Ніхто би не міг ніколи подумати, що ми будемо воювати з нашими сусідами. Але християнин, який довірив своє життя Господу, який просить щоденного керівництва Святого Духа, який щиро чекає на прихід Христа, який прокидається у вірі та щоденних добрих ділах, буде готовий у будь-який момент постати перед Господом, знаючи, що прихід Христа близький. І він буде весь час пильнувати, як і казав Ісус Христос. Марка 13 глава, 37 вірш. А що я кажу вам, те кажу всім, пильнуйте. Я запрошую вас до молитви.
Батько наш Небесний, святий вічний Господь, ми дякуємо Тобі, Господи, за цей чудовий час благодаті, який Ти даруєш нам. Ти даруєш нам, Господи, зараз відносно мир в нашому краї. Ти оберігаєш нас, Господи, від гонінь, Ти оберігаєш нас від катаклізмів. Ми маємо тут відносно мир, Господи. Але ми спимо. Тому що, Господи, ми бачимо, що відбувається навколо. Ми бачимо, як швидко розвиваються події, про які Ти попереджав. Ми просимо, Господи, допоможи нам підготуватися до Твого приходу. Дай нам мудростю, терпіння, бажання прославляти Тебе, Твоє ім'я, Твій швидкий прихід, Господь, цьому погибаючому, оточуючому нас світу. Дай нам Духа Святого, Господи, веди нас. Ми просимо Тебе, Боже наш. Ввіряємо все в руки Твої, уповаємо на Тебе. Славимо Тебе, наш люблячий Батько, люблячий наш Бог, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.